Чи коли-небудь ви запитували себе, що буде далі, коли політики переступають уже всі людські межі? Чи готові уявити, що торгівля людьми знову стає реальністю 21 століття? І головне, хто наступний, якщо сьогодні мова йде про українців, про нас? Мене звати Олексій, і я не боюся говорити правду. Правду про те, що сьогодні обговорюють кулуарно. За кулісами, за шторами. У нас за шторами, в принципі, може Зеленський мівіну їсти. Але там за шторами обговорюють просто якусь страшну гру. Це передача українців, жінок, дітей, чоловіків ворогу. Передача живих людей Путіну. Це не політика, це просто работоргівля. Тепер я хочу, щоб ви прямо зараз зупинилися на секунду і підписалися на цей подкаст. І написали коментар, бо алгоритми, вони бачать все. І вони зможуть показати ваші сотні тисяч голосів, що ви підтримуєте цей ефір. Тепер подумайте, якщо Трамп сьогодні готовий продати українців, то хто буде наступний завтра? Афроамериканці, мексиканці, нідерландці, може, Маск підійде там з марсіанцями також, але це вже так, як кажуть, по приколу. Боже мій, це просто жесть якась, як згадаєш, ці по приколу вибрали 73%. Але повертаючись до Трампа і його всього цієї політики щодо обміну територій, наших територій на наші території. І хто тепер попаде в цей новий список рабів? І це, рідненькі мої, не гіпербола, і це не просто перебільшення, це запитання, яке ми маємо поставити вголос. А тепер уявіть, що Путін справжній переможець цієї зустрічі, що була. І він не віддав нічого, він нічого не підписав. Він використав старі методи КГБ, КДБ і принизив Трампа на його ж полі, на його ж території. І це треба визнавати. Трамп хотів виглядати майстром переговорів, але замість цього він виглядає дилером людських життів. Просто такий сучасний Єгипет, вибачте. Людей, які просто... Людей він хоче віддати як масу. Я просто хочу пояснити, тому що зрозуміти, що деякі люди на окупованих територіях не будуть переїжджати до України, де, ну, я не знаю, то є люди, котрі переконані щодо, що росіяни там, це ж ждуни. Але це не питання в ждунах. Це все одно наші території, наші люди. Вони можуть мати свої погляди і все інше, але Як можна це віддати Кремлю? І хто за нас вирішує? І тут я хочу почути вашу думку. Напишіть в коментарях, чи ви вірите, що Трамп, ну і вся Америка погодиться на таку угоду? Чи погодиться суспільство американське на таку угоду, яке пройшло через громадянську війну, яке пам'ятає рабство, яке знову хоче дозволити торгувати людьми? Але, знаєте, рідненькі, слава Богу, що в Америці існує система противаг. Слава Богу, що є двопартійний консенсус, і республіканці, і демократи. І вони не готові подарувати Україну Путіну. Але питання стає інакше, чи встигнуть вони вчасно зупинити плани Трампа? Бо, знаєте, Трамп діє тихо. Він думав, що зробить це швидко, за 24 години, поки Конгрес і Сенат на канікулах називається. Він думав, що встигне домовитися з Путіним, поки ніхто не дивиться. Але тепер повернемося просто до того, що сенатори і ті ж самі конгресмени, вони почнуть з ним битву щодо узурпації влади. І знаєте, рідненькі друзі, ви можете вплинути вже зараз. Ваш підпис, ваш коментар, ваше поширення – це те, що робить правду гучною. А зараз Трамп стоїть перед фактом. Він розочарував навіть своїх. Він зробив багато кроків у середині країни, які справді подобаються американцям. Він зупинив нелегальну імміграцію, змінив армію, на краще прибрав абсурдні квоти. Це правда. Але у зовнішній політиці він повний провал, профан, як говорив колись за зрадника. Він мислить ділянками з землі, квадратними футами, нерухомістю. Але світ – це не нерухомість, світ – це люди. І саме цих людей він готовий обміняти, ніби вони лоти на аукціоні. Знаєте що? Це катастрофа. Дайте знати у коментарях, чи ви відчуваєте, що це когнітивний дисонанс. Трамп, який бореться за голоси у США, і Трамп, котрий готовий розміняти людське життя заради власних ілюзій і премію, Нобелівську премію миру. Друзі, підписуйтеся, бо ця розмова небезпечна для тих, хто торгує мовчанням. Мене звати Олексій, і я не боюсь говорити правду. Що буде далі, коли політики переступають уже всі людські межі? Чи готові уявити, що торгівля людьми знову стає реальністю 21 століття? І головне, хто наступний, якщо сьогодні мова йде про українців?